Порада для власників будинків, як правильно працювати зі страховими компаніями, номер 89. Станом на сьогодні, це кінець літа 2025 року, такі страхові компанії, як State Farm, ви, напевно, про них чули, AAA, тобто AAA, три букви, Nationwide або Erie Insurance, вони всі мають статистично approval rating менше, ніж 5%. Що це означає? Це означає, що якщо ви живете в будинку і у вас є страхівка за цією компанією, щось трапляється, це може бути шторм, який зірвав вам повністю дах, чи вітер, чи град, чи це щось згоріло, неважливо. Ваші шанси на отримання грошей від страхової компанії менше, ніж 5%. Якщо вас це турбує, то моя порада: міняйте, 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 міняйте страхівку. А у нас є дуже багато відео на рахунок того, з ким варто, з ким не варто страхуватися і як це правильно працює. Ну, це вже можете зайти на наш YouTube канал і подивитися. А цю пораду запам'ятайте, тому що це може зекономити вам неймовірно багато грошей. Не дай Боже, що трапиться в майбутньому.